Привіт всім, дорогі тільці! Вітаю всіх глядачів та гостей каналу Чародійка. Мене звати Вікторія. І це ваш таропрогноз на листопад місяць 2024 року. Нагадую, щоб ви всі дивилися свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, тому що ми всі різні, і ці три знаки, вони найбільше вас символізують. Ну і давайте починати. Так. Перша карта для тільців на лютий 2024. Сонце! Дорогі тільці! У лютому місяці на вас чекає просто, це найпрекрасніший час. Ви будете відчувати себе наповненими енергією. Це старший аркан, це дуже хороша карта. Вона говорить, що всі ваші починання, все, що б ви собі не придумали, все, що б ви собі не затіяли, воно все пройде під енергіями сонця. Вас будуть висвітлювати, ваш шлях буде висвітлювати. І сонце буде давати вам дуже багато енергії, у вас буде дуже хороший стан здоров'я. Всі справи, які пов'язані з грошима, у вас тут пройдуть просто на відмінно. І це може бути якась поїздка кудись, в якісь місця, де тепло, де є сонце, або ви, можливо, будете планувати таку поїздку в лютому місяці тільки, чи ви будете вирішувати всі питання, які пов'язані з транспортом, з машинами. Також тут можуть програватися ваші діти, у когось вони можуть з'явитися, хтось може завагітніти, хтось може просто дарувати своїм діткам енергію, так, сонця, або це тепло ваші діти будуть вам дарувати. Тут у кого будуть якісь такі питання на рахунок з дітьми, щоб налагодити відносини, то в лютому місяці це просто прекрасний час, тому що сонце, воно, це вже перша карта, вона одразу показує вам, що цей місяць він буде наповнений енергіями, саме світлими, енергіями тепла і енергіями любові. Давайте дивитися далі. Так. Карта Мир. І ще один старший аркан. Слухайте, ви тут явно можете потрапити кудись, знаєте, сонце, воно висвітлює, воно розширяє і воно показує, знаєте, енергію, коли ви виходите в люди, ви світите як сонце, вас видно. От в цьому місяці, дорогі тільці, вас не може бути не видно, тому що вам випадає карта, також старший аркан, це карта Мир.
І вас ніби як побачить цілий світ. От тут всі ваші задумки, якщо розширення бізнесу, якщо зміна бізнесу, якщо якесь навчання, або якщо ви хочете вийти і показати себе, подивіться, на вас тут будуть дивитися всі, вас буде видно, вас буде багато. Розширяйте свої можливості в цей місяць. Вам потрібно задуматися над тим, щоб, можливо, поїхати навіть кудись за кордон, полетіти за кордон у цьому місяці, тому що сонце, воно дає добро на дорогу, так, і тут у нас показана дорога. А карта Мир говорить, що це якась конкретна зміна місця, це зовсім вже інша локація. Якщо на рахунок якогось розширення, то ви маєте думати, як працювати на цілий світ, на людей, які живуть за кордоном. Ви можете зустріти тут таких людей, вони будуть дуже важливі і вони будуть вам дуже допомагати у вашому житті, тому що в них буде статус, у них буде багато можливостей, вплив за кордоном, наприклад, вплив на інший світ. І також у вас тут може по карті Мир закінчитися якась ситуація, тому що це у нас останній старший аркан, він закінчує ситуації, але по сонцю, ну, у вас тут все буде просто, ну, це прекрасно, енергії дуже світлі, вам буде приємно від того, що якась ситуація закінчилася, бо ви перейдете на інший рівень відносин, на інший рівень життя, і вам буде приємно від того, що ви відчуваєте, як ви себе почуваєте. Навіть якщо це будуть якісь ситуації кризові, навіть якщо це буде завершення, знаєте, чогось, тому що ви, тільці, ви часто тримаєтеся за щось, ви боїтеся щось відпустити. І навіть якщо оце буде для вас якоюсь такою маленькою кризою, і вам прийдеться відпустити, то все одно енергія сонця говорить, що це те, що ви відпускаєте, воно принесе вам тільки плюс. Що б не сталося, яке б закінчення тут не сталося, воно принесе вам тільки плюс. Тим паче, у нас зараз такі енергії взагалі на землі, матриця дуже сильно починає збиватися і починає глючити все. Тому тут зараз ми в дуже прискореному стані маємо приймати рішення і змінюватися. Так, і ще. Так. І ще карта для тільців на лютий 2024.
Карта вибору. У вас буде дуже великий вибір. Подивіться. Це може бути тут щось пов'язане з творчістю, так? Якщо це якийсь бізнес, то він може бути пов'язаний з рідиною. Це все, що до парфумів. Якщо парфуми, то це щось, що буде на цілий світ діяти. Або це якийсь, можливо, ви будете привозити якусь рідину з-за кордону. Ви можете привозити, або ви можете за нею поїхати, ви можете поїхати на відпочинок, навіть за емоціями тут у вас буде дуже хороший великий вибір. Вибрати потрібно один варіант, не розпиляйтеся на все, виберіть собі якусь одну справу. Чого б це не стосувалося, якого б вибору це не стосувалося, дуже добре взагалі, що вибір є, так, тому що в когось його немає. Але тут вам потрібно сконцентруватися на одній точці і йти чітко по плану, чітко до неї. Також будьте обережні тут з ілюзіями, щоб у вас не було, знаєте, у вас може бути таке відчуття, ніби всі ваші ілюзії, всі ваші мрії можуть збутися. І тут потрібно буде дуже багато над цим працювати, щоб все встигнути. Починайте з чогось маленького і йдіть поетапно. Не беріться за все і одразу. Бачите, дивіться, скільки у вас тут варіантів багато. І ви, можливо, навіть ви не будете знати, як вам поступити, що вам зробити. Тому просто прислухайтеся до себе, прислухайтеся до свого серця, до того, які, знаєте, вам потрібно вибрати той варіант, який принесе вам найбільше щирих, хороших емоцій по сонцю. І ви тут зробите правильний вибір. У вас буде правильний вибір, і навіть якщо ви, знаєте, навіть якщо ви будете думати туди, не туди, можете просто попросити у свого ангела-охоронця, наприклад, щоб він вам підсказав, щоб вам підсвітив оцю ідею двері, які потрібно відкрити. Окей. Наступна колода. Це у нас колода Позолочене Таро Барбара Мур. Так. Барбара Мур вона називається. Ага. Так. І перша карта для тільців на лютий 2024-го. Це карта Повішений. Якась ситуація у вас може затягуватися, або ви будете у підвішеному стані. От цей ваш вибір, який вам прийдеться буде робити, ви можете трішки, знаєте, зупинитися, вам потрібно буде трішки, можливо, обдумати, можете тут не спішити. Повішений завжди говорить про те, що ситуація, вона затягується і, можливо, вам потрібно її трішки затягнути, тому що вам буде вигідно, щоб вона затягувалася, вам вигідно не вирішувати одразу. Але ви тут будете втрачати ваші ресурси.
Дивіться, тут у нас на карті зображено, як із кишень, поки ви висите, з кишень вам випадають просто монети, випадають ваші гроші, бо це може бути ваше здоров'я, ваші ресурси, ваша енергія. І чим довше ви вибираєте, тим більше ви платите, тим дорожче цей вибір буде вам коштувати. Тому тут, скоріш за все, вам потрібно, знаєте, прийняти все-таки рішення, ну, можливо, трішки затягнути, але старайтеся набагато не затягувати. І тут будь-які зупинки, так, які у вас будуть взагалі ставатися, будьте готові до того, що вони принесуть вам, ну, не буде прогресу, тут буде втрата якихось ресурсів. І будьте також тут обережні, я не думаю, що тут з вами може щось статися, якась хвороба, тому що повішений у нас часто показує, знаєте, таку ніби ізоляцію, неможливість рухатися. Тут може бути в прямому сенсі те, що ви не зможете багато рухатися, ваше тіло не зможе рухатися. Але навряд чи це про вас, можливо, хтось із ваших знайомих буде закритий в якихось рамках. Так, давайте наступну карту. Королева жезлів. Королева жезлів – це у нас овни, стрільці або леви. Тут у вас може програтися така жінка, вона вам чимось допоможе, вона може підштовхнути вас або може допомогти вам з роботою, з якимись справами. В неї зазвичай дуже багато енергії. Це може бути ваш друг, або ви зустрінете, так, у цій своїй паузі ви можете зустріти таку жінку, яка швиденько прийде, вони дуже швидкі, вони енергійні, вони все знають, з усіма говорять, вони швидко вирішують питання і вони вміють брати відповідальність на себе. Або вам тут прийдеться прийняти таку роль на себе, вам прийдеться рухатися, вам прийдеться, знаєте, оцього всього свого повішеного, так, через те, що ви втрачаєте тут якийсь ресурс, через те, що ви розумієте, що ситуація вже занадто затягнулася, вам прийдеться брати все в свої руки. І брати на себе відповідальність і діяти, обов'язково тут дійте. Ні в якому випадку не потрібно тут складати руки. Так, і ще карта. Оу, карта Диявол вам випадає. Це старший аркан.
У вас дуже багато, до речі, старших арканів, це вже четвертий шести карт. І карта диявол тут про якісь у вас, можливо, це може бути щось пов'язане з великими грошима, але будьте обережні, вони можуть бути не зовсім чисті. Тому тут вам потрібно чітко розуміти, куди ви йдете, чітко розуміти, на що ви підписуєтеся, що ви взагалі вмієте, що ви можете зробити в тій чи в іншій справі. Тому що ви тут можете як і взяти максимальний контроль над ситуацією, і ви можете маніпулювати людьми, так ви можете і потрапити в ситуацію, в якій маніпулювати будуть вами. По дияволу обов'язково ми на цей місяць відрікаємося від всіх ваших шкідливих звичок. Так, там, якщо ви курите, відмовляємося від куріння, там, або, наприклад, це можуть бути якісь... Це може бути погане мислення, ваші думки у вашій голові, які постійно прокручуються, то також з цим потрібно буде щось робити. Вам потрібно вивільнятися по дияволу. Диявол завжди говорить про те, що якщо у вас є якісь залежності, їх потрібно залишати десь там в кінці. І ні в якому випадку тут не потрібно... Знаєте, у вас тут можуть бути якісь люди біля вас, які захочуть вами маніпулювати, які захочуть вас в щось втягнути, і тут потрібно буде бути дуже обережним з ними. Тому що, ну, по дияволу диявол ще хорошого такого нічого не приносив. І також це карта сексу. Це, можливо, якийсь хтось вас буде дуже сильно зваблювати, або це може бути якийсь дуже пристрасний секс. Давайте ще одну карту. Як цікаво. Дев'ятка кубків. Так, ця ситуація у вас може програтися у випадку, коли ви будете проявляти свої накопичені ресурси. Значить, це може бути якісь ваші таланти, коли ви їх проявляєте. Якщо ви тут, наприклад, почнете, знаєте, якщо ви почнете десь тут із чогось вибирати, і ви будете проявляти, наскільки ви крутий, то у вас тут може хтось вам дуже сильно або позаздрити, або щось таке сказати недобре, кудись вас затягнути не в то діло, не в ту справу, і вам буде тяжко потім з неї виплутатися. От по цьому повішеному воно ніби зупиниться. А, і ще по дияволу тут може бути всі ситуації, пов'язані з документами і з З людьми, які керують, які на керуючих посадах, які можуть дозволити собі маніпулювати. Це може бути або ваш начальник, або хтось, хто, знаєте, вам буде дуже тяжко від нього відкрутитися, тому що у вас тут є багато дуже привілегій, у вас є дуже багато кубків, так, це карта дев'ятка кубків, вона говорить про те, що дивіться, скільки в мене трофеїв. І от через ці трофеї вас таки можуть і притягнути, вам можуть і показати, що ось, дивися, якимось чином вами можуть почати маніпулювати. Тут дуже важливо вистояти на своєму. І дуже важливо діяти дуже обережно. Не, знаєте, не акуратно. Вам потрібно буде, якщо цей диявол, вже від нього ніяк не можна відкрутитися, то хоча б акуратно між ним так нівелюйте. Так. Далі. Таро Санта Муерте. Дуже класна колода, але вона особлива. Я ніколи нею не працювала. І зараз на лютий вирішила її взяти. Щось мене потягнуло. Подивимось. Так. Карта для тільця на лютий 2024-го. Трійка кубків. У вас буде якесь святкування. У вас буде можливість так, зустрітися, наприклад, зі своїми друзями, зі своїми подругами, піти на якесь свято, наприклад, можете піти просто на шопінг, можете піти кудись на відпочинок якийсь. Тут по трійці кубків у нас зображене, так, у нас тут друзі, які веселяться, серце посередині, ну, це якесь свято, це, можливо, якась радість вашої душі, або ви тут все-таки зможете, так, взяти все в свої руки і оці свої кубки. Можливо, це ви будете тут так, як по дияволу, вам прийдеться маніпулювати, щоб досягти свого, і ви все-таки цього досягнете, і ви будете святкувати. І ваші друзі вас підтримують. Тут саме підтримка людей, дуже близьких нам, які нам близькі саме емоційно. Емоційно хто нам? Ну, зазвичай нам близькі люди, або якісь наші родичі, друзі, так, які поруч з вами. І ще. Так, це у нас рицарь кубків. І в цій колоді рицарь кубків їде геть. Він нібито привіз вам якусь дуже хорошу новину, він ще на вас оглядається, він ще вам показує, що я все ще тут. По рицарю кубків взагалі базові такі значення, це може бути у вас якісь новини, хтось може приходити, приносити вам якісь подарунки або вам доставляти якісь, так, якісь приємності. Це може бути щось пов'язано з речима, чи це може бути щось пов'язано З якимись словами, з емоціями. Тут хтось вам буде приносити ці емоції, і ви, можливо, навіть з друзями, так, ви будете відсвятковувати оцей свій шлях. І також на рахунок шляху, тут ваші справи, вони будуть все-таки рухатися. Тут по рицарю кубків це в нас іде рух. Головне, не спішіть. І для дівчат, якщо вам тут потрапиться, так, якась така людина, яка буде робити вам дуже гарні щирі жести, будьте обережні, тому що вони можуть залишатися тільки на словах. Дивіться на дії іншої людини, не тільки партнера, а взагалі інших людей. Вам потрібно чітко розуміти і розділяти те, що вам говорять, і те, що ви бачите, що воно зроблено. Для чоловіків вам би тут було вартувало би в цьому місяці саме проявити себе з сторони от саме такої любовної. У вас дуже багато кубків, вам потрібно проявляти свої емоції. І ще імператриця. Так, старший аркан імператриця. Або ви себе будете почувати тут імператрицею, або тут якраз чоловіки, вас ваші друзі можуть познайомити. Ви можете кудись з вашими друзями поїхати на святкування і там зустріти цю прекрасну імператрицю. Ця жінка, вона взагалі вона знає собі ціну. Це може бути статусна людина, це може бути старша навіть жінка, якої є вже якісь досягнення, їй вже нічого не страшно, вона вже знає, як контролювати своє життя, як рухатися вперед, і вона дуже сильно любить себе. Так що чоловікам тут вам на увагу. А дівчатам, то тут вам потрібно приділяти увагу собі, думайте в першу чергу про себе. Зробіть якісь процедури краси, по імператриці, це у нас карта Венери, вкладіть гроші в себе, в своє задоволення, можете навіть кудись поїхати, або так, якусь таку... з друзями можете у лютому поїхати, з друзями в якусь таку прекрасну, приємну подорож, вона пройде взагалі на ура, вам дуже сильно сподобається. І не відмовляйте собі в якихось дорогих задоволеннях. Бо імператриця, вона любить, щоб було все дорого-багато. Отут ви якраз можете себе отак проявляти. Ну, звичайно, треба все контролювати, але у вас тут сонце перша карта, тому у вас будуть всі можливості. Далі. Карти для тільців.
На лютий 2024-го. Шестірка пентаклів, гроші у вас будуть, якщо ви переживаєте тут за якісь фінанси, але це баланс. Кожен отримує по своїм заслугам. Якщо ви тут так йдете на якусь роботу, то ви отримаєте рівно стільки, скільки ви заробили. Це у нас такі фіксовані суми. Це у нас також карта ніби як зарплати нашої. Зарплата у вас тут буде, і на рахунок грошей можете взагалі не переживати. Тут у вас більше, знаєте, у вас тут більше йде так про вибір якийсь дуже важливий, про те, що вам потрібно показати себе, про те, що вам потрібно, так, можливо, десь цей диявол вам потрібно включати якогось такого хитрість свою і думати, як вам, можливо, обійти якісь перепони або не піддатися на ці перепони. І по шестірці пентаклів дуже важливо тримати баланс. Баланс у всьому. Це коли ви віддаєте свою енергію, ви маєте отримати щось взамін. Не можна просто так, там, наприклад, за безплатно щось робити. Вам мають оплачувати вашу роботу. Вам мають оплачувати даже чисто енергетично любий ваш вклад, любу вашу енергію, щоб ви не робили, вам має повертатися назад. Якщо у вас хтось буде просити допомоги, то обов'язково допоможіть. Тому що, можливо, ви десь комусь щось задовжали, і через цю людину ви маєте віддати отут якраз оцю свою задовженість. Або навпаки, зараз ви допоможете цій людині, а потім прийде вам допомога через неї. І ще трійка жезлів, дорога. У вас буде дуже хороша якась ідея, куди ви захочете відправитися. Ви можете тут навіть планувати вже якісь поїздки наперед, так як то, що я казала вам на початку. Ви тут вже мусите діяти, так? Це багато руху по місцевості по трійці жезлів у нас проходить. Ви тут можете багато, у вас буде місяць досить такий швидкий, що вам потрібно буде багато рухатися. І дійте в команді, тут інші люди вам допоможуть, ваші друзі вам допоможуть. І дуже важливо це саме вже починати щось робити. Якщо ви щось вирішили, якщо ви прийняли це рішення, то вам обов'язково, знаєте, щоб отримати свою якусь мрію, щоб до неї дійти, ви мусите підняти свою попочку і щось для того зробити, і до того рухатися, а не просто сидіти і мріяти, що може я би хотіла там якусь машину, наприклад, але ні прав немає, ні фінансів немає, ні навіть гаража рядом не знайшли і не знаєте, де її взагалі тримати. Вам потрібно чітко розуміти, куди ви йдете. Ви маєте бачити, ви тут бачите цей горизонт, ви розумієте, куди вам потрібно. От дійте і потрохи-потрохи туди рухайтеся. Так.
Може, вам хтось тут поверне якісь гроші по шестірці пентаклів, ви зможете вирушити в якусь подорож, про яку ви давно думали, мріяли. Карта справедливості. І знову про баланс вам. Знову вам потрібно буде тут вирішувати питання з документами, вам потрібно притримуватися правил. Якщо ви тут будете вирішувати якісь питання у суді з документами, то тільки через адвоката, тільки через людину, яка ви його знайдете. У вас так, тут у вас може якраз от по цьому дияволу у вас тут може початися такий якийсь процес. Так? Якщо це цей процес, то вам обов'язково потрібно шукати людину, яка в цьому розуміється. Або ви, наприклад, ви поїдете, ви підете вчитися на адвоката, ви нарешті там, не знаю, відклали гроші, назбирали і починаєте якісь курси вивчати, або купите собі щось для цього. І взагалі дуже важливо в цьому місяці тримати баланс. Ви робите вибір, вам потрібно, не можна застоювати свою енергію в цьому місяці, вам потрібно постійно кудись рухатися, не швидко, але і не заповільно. По чуть-чуть ви рухаєтеся і ви отримуєте своє. Тут у вас може бути перемога в суді, у вас може початися якийсь процес, тут у вас може програтися будь-які договори, все, що пов'язано у вас з документами, все робіть по справедливості. І по справедливості це коли по правилам, так, ви дієте згідно правил, так, як має бути. І не старайтеся тут по дияволу кимось маніпулювати чи якісь махінації пророблювати, тому що тут все повернеться назад. Це карта бумеранга, це карта балансу. Потрібно чорне і біле тримати на одному рівні. Окей. І оракул. Так, карта для тільців на лютий 2024. Медитація миру і спокою. От такий от у вас має бути спокій. Скільки би ви не робили справ, скільки би ви не вирішували, гармонію в собі тримати маєте обов'язково. І також у мене ця карта, вона сама по собі, вона дуже сильно асоціюється з королем кубків в Таро. Це у нас це не Таро, це оракул. А от в Таро король кубків це, знаєте, людина, яка у вас може програтися якийсь чоловік, так, який буде дуже такий душевний, він буде, можливо, якось емоційно вас наповняти, або у вас може, це також у нас все, що пов'язано з їжею, це про повара, тут у вас може якась така людина зустрітися, яка буде вас заспокоювати. Вам дуже-дуже потрібно буде свої думки і свій внутрішній стан привести до спокою. Не кіпішуйте. От це головне, тому що вам потрібно тут буде вирішувати багато важливих питань, і найважливіше ваша внутрішня гармонія.
Ну що, такий у вас вийшов розклад, дорогі тельці, на 2024 рік. Я дуже рада була вам донести цю інформацію. Буду вдячна вашим коментарям і лайкам. І побачимося в наступних відео. Па-па!